В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїльському районі відкрився тринадцятий клас безпеки. чотирнадцяте листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. В Ізмаїлі пройшов чемпіонат Бессарабії з панкратіону та греплінгу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте листопада орієнтовно такі. триста тринадцять тисяч чотириста сімдесят осіб особового складу, п'ять тисяч триста шістдесят два танки, десять тисяч вісімдесят шість одиниць бойових броньованих машин, сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять артилерійських систем, вісімсот вісімдесят дві реактивні системи залпового вогню, п'ятсот вісімдесят засобів протиповітряної оборони, триста двадцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч шістсот сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят одна крилата ракета, двадцять два кораблі, один підводний човен, дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча вісімдесят одна одиниця спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїльському районі на базі Матроського закладу загальної середньої освіти відкрився клас безпеки. Завдяки йому учні школи матимуть можливість отримати практичні знання з пожежної безпеки, дорожнього руху, навички реагування на небезпечні ситуації та надання допомоги іншим у разі потреби. Подробиці дивіться у репортажі. В Ізмаїльському районі відкрився вже тринадцятий клас безпеки. Цього разу на базі Матроського закладу загальної середньої освіти. Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні є створення безпечних умов перебування учнів в навчальних закладах. Саме тому прийнято рішення відкривати класи безпеки на базі всіх шкіл країни. В класі безпеки учні школи мають можливість отримати практичні знання з пожежної безпеки, дорожнього руху, навички реагування на небезпечні ситуації та надання допомоги іншим у разі потреби.
Сьогодні ми відкрили в нашому закладі Матроському З З С О клас безпеки. Це клас, який облаштований всім необхідним для того, щоб діти мали уявлення про першу домедичну допомогу, про мінну безпеку, що вона становить, яку несе загрозу для життя людей.
Педагогічні працівники школи презентували кожну облаштовану зону класу – пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності, психологічного розвантаження та зону домедичної допомоги. У презентації також взяв участь виконуючий обов'язки декана факультету української та іноземної філології Ізмаїльського державного гуманітарного університету, кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов. Він продемонстрував дітям різноманітні екземпляри мін та розповів, як поводити себе у разі виявлення таких вибухонебезпечних предметів.
Такі міни розриваються, але інколи не повністю, тому також, коли бачать такі уламки, до них підходити не треба. Все це ми передаємо, щоб діти бачили, щоб діти знали. Ну, з гранатою, я думаю, всі знайомі, тим паче вона у вас представлена. Ну, буде кілька е, цих е, зразків. І це наконечник снаряда, вони, як правило, не взриваються, але і тут є вибухова частина. Коли, ну, буває, що він рикошетить і стирчить в землі, також до цього наближатися не треба.
В рамках заходу у новоствореному кабінеті пройшов традиційний профілактично-роз'яснювальний урок, який провели ізмаїльські патрульні, ювенали та рятувальники. Поліцейські нагадали школярам правила дорожнього руху, розповіли про особисту безпеку дитини та навчали жестам регулювальникам. Також нагадали, що дорогу слід переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби обов'язково слід відділяти себе світлоповертальними елементами.
Я зі свого боку розповів дітям про елементарні правила безпеки на дорозі, пояснив дітям, як вдягатися в темну пору доби, як правильно йти до школи, повертатися, як правильно себе вести в складних життєвих ситуаціях. І спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, спільно з представниками ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції, ми намагалися передати майбутньому поколінню весь свій життєвий досвід.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну небезпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни, на жаль, на території України багато.
Зараз у нас військовий стан, важкий час для країни, і дуже важливо приділяти максимум уваги молодому поколінню, дітям, аби вони знали, як себе вести, як себе контролювати в тих чи інших ситуаціях, оскільки у нас військовий стан в країні.
Класи безпеки планують відкривати і в інших закладах освіти Ізмаїльського району, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів у школах та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Оперативники Ізмаїльського прикордонного загону спільно зі співробітниками О С Б У в Дніпропетровській області, відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один за силової підтримки військовослужбовців десятого мобільного прикордонного загону «Дозор» ліквідували канал незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон.
В результаті проведених заходів затримано мешканця міста Одеса, який організував дану схему. Охочих незаконно покинути територію України він знаходив через мережу інтернет. Клієнти платили йому по п'ять з половиною тисяч доларів, з яких п'ятсот витрачалось на купівлю дешевого авто для втілення схеми. Далі він знаходив чоловіків, в основному з водійськими посвідченнями, оскільки вони мали їхати за кермом купленої автівки до державного кордону, а організатор супроводжувати їх на іншому автомобілі. Неподалік державного кордону клієнти мали залишити автівку та пішки незаконно перетнути кордон. Але схема не спрацювала. Правоохоронці затримали горе-підприємця на гарячому, коли той супроводжував до кордону черговий куплений автомобіль з двома жителями Дніпропетровщини. Під час проведення обшуків за місцем проживання фігуранта у чоловіка вилучили речові докази, що підтверджують його причетність до злочинів. Наразі йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, а судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі понад вісімсот п'ять тисяч гривень. чотирнадцяте листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Цей день служить нагадуванням про те, що захворювання невпинно зростає. Про його підступність та важливості своєчасного виявлення, лікування і профілактики ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Докладніше розкаже наш кореспондент.
чотирнадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це день, який служить нагадуванням всьому прогресивному людству про те, що поширеність захворювання невпинно зростає. Цього року півмільйона людей в Україні отримали діагноз «цукровий діабет».
Цукровий діабет – це група метаболічних захворювань, які виникають внаслідок абсолютної або відносної недостатності інсуліну, появі інсулінорезистентності, що сприяють виникненню гіперглікемії, тобто підвищеного, підвищеного рівня цукру в крові.
В Україні ця хвороба займає третє місце за поширеністю після серцево-судинних захворювань та онкології. Його перебіг часто є безсимптомним, що дуже ускладнює діагностику та лікування. А це означає, що масштаби захворювання можуть бути в рази більшими.
Видами цукрового діабету являються цукровий діабет першого типу та другого типу. Цукровий діабет першого типу виникає внаслідок деструкції бета-клітин підшлункової залози аутоімунним процесом, що сприяє недостатності інсуліну. Бета-клітини – це саме ті клітини, які виробляють інсулін. Це відбувається у людей переважно з генетичною схильністю та в дитячому віці.
Діабет другого типу виникає, коли організм не виробляє або не використовує інсулін повною мірою.
Це найпоширеніша форма серед цукрового діабету, виявляється приблизно в дев'яносто відсотків випадків цукрового діабету, виникає внаслідок поступової, поступового зменшення секреції інсуліну в умовах інсулінорезистентності.
Виникає також переважно у людей з генетичною схильністю.
Причин та факторів ризику появи цукрового діабету значна кількість, на які треба звернути увагу.
Спосіб життя, тобто це переїдання, це надмірна вага, ожиріння, низька фізична активність. Симптомами цукрового діабету являються це надмірна спрага, часте сечовиділення, також порушення харчової поведінки, тобто людині постійно хочеться їсти, підвищений апетит,
Крім того, при цукровому діабеті спостерігається зневоднення організму людини.
сухість шкіри, зниження еластичності шкіри. Також відчуття може бути поколювання в руках, в ногах, рідше виявляється схуднення, також схильність до поганого загоєння ран.
Хронічна гіперглікемія при цукровому діабеті призводить до пошкодження, дисфункції та недостатності різних органів.
Постійне підвищення рівня цукру у крові призводить до порушення функції або навіть недостатності різних систем та органів. В першу чергу це очі, це нирки, це серце та судини нижніх кінцівок.
Людям, яким діагностували цукровий діабет, слід дотримуватися порад лікаря.
Низьковуглеводна дієта, не переїдати, вести активний спосіб життя, контролювати постійно рівень цукру у крові та не займатися самолікуванням, а притримуватися порад свого сімейного лікаря та приймати призначені ліки.
Процес лікування цукрового діабету передбачає самоорганізацію та самодисципліну.
Ми благаємо наших пацієнтів не нехтувати своїм здоров'ям, своєчасно проводити скринінг та діагностику цукрового діабету. При появі перших симптомів звертатися до своїх сімейних лікарів. Адже якщо ми своєчасно виявимо захворювання та почнемо лікувати його, ми знизимо ризик виникнення ускладнень. Тим самим ми продовжимо ваше життя та покращимо його якість.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
Патрульна поліція Ізмаїла провела акцію «Пристібайся, не жахайся». Правоохоронці поспілкувалися з водіями та пасажирами щодо необхідності використання пасків безпеки. Інспектори наголошували на необхідності правильного використання пасків як у місті, так і під час подорожей між містами, адже це може врятувати життя та здоров'я людей у випадках Д Т П. Аби інформація запам'яталася краще, поліцейські залишили містянам листівки з інформацією щодо користі використання пасків безпеки.
Відзначимо, непристебнутий ремінь безпеки. Порушення визначене частиною п'ятою статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф становить п'ятсот десять гривень. Якщо ж факт перевезення непристібнутого пасажиру буде встановлено поліцією під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди з відповідними наслідками, водій може отримати навіть судимість згідно статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У неділю дванадцятого жовтня в Ізмаїльському палаці спорту пройшов чемпіонат Бессарабії з панкратіону та греплінгу. У ньому взяли участь понад вісімдесят спортсменів за різними віковими категоріями з чотирьох клубів Бессарабії. Докладніше дивіться далі.
У неділю дванадцятого листопада в Ізмаїльському палаці спорту проходив чемпіонат Бессарабії з панкратіону та греплінгу. Організатором турніру виступила Федерація панкратіону та греплінгу Бессарабії під керівництвом голови Журавльова Максима та за підтримки очільника Ізмаїльської окружної прокуратури Олександра Сари. Чемпіонат пройшов під егідою Одеської обласної федерації панкратіону та греплінгу, Федерації греплінгу України та Федерації панкратіону України, що підкреслює його важливість та рівень організації. Чемпіонат отримав високий ступінь професіоналізму завдяки головному судді турніру, судді міжнародної категорії Георгію Греко з міста Одеса. В змаганнях приймали участь близько вісімдесяти спортсменів у віковій категорії від п'яти до сімнадцяти років. Участь у турнірі взяли представники чотирьох видатних спортивних клубів – ем ем а «Ізмаїл», «Греплер Лайф Ізмаїл», ем ем а «Арциз» та «Рись». Турнір вражає своєю емоційністю та яскравістю, а учасники представляли різноманітні клуби, демонструючи вражаючі бойові навички та витончену техніку. Наостанок організатори турніру висловили подяку за допомогу в організації турніру керівнику Ізмаїльської окружної прокуратури Олександру Сарі. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльському районі гвардійці затримали громадянина з порошкоподібною речовиною. Під час перетину одного з блокпостів Ізмаїльського району був затриманий громадянин тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Своєю незвичайною поведінкою пішохід привернув увагу бійців Ізмаїльської військової частини Національної гвардії України. Під час звичної перевірки документів чоловік помітно нервував. Тому, згідно чинного законодавства, було прийнято рішення щодо поверхневої перевірки. В результаті перевірки був виявлений згорток, обгорнутий зеленою ізоляційною стрічкою, в якому був зіп-пакет з білою порошкоподібною речовиною, вагою приблизно нуль двадцять п'ять грам. Для подальшого з'ясування обставин на місце події була викликана слідчо-оперативна група Національної поліції. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень двадцять шість копійок, продати за тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Євро купівля тридцять дев'ять гривень дванадцять копійок, продаж сорок гривень шістдесят п'ять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у середу п'ятнадцятого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі та вдень невеликий дощ, вітер південно-західний шість одинадцять метрів на секунду, вдень північно-західний дев'ять чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість вісім градусів тепла, вдень дванадцять чотирнадцять. В Одесі хмарно, можливі опади. Вітер змінних напрямків три сім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім дев'ять градусів, вдень дев'ять десять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та в соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.